Не так давно у соцмережах з'явилися фотографії ваші Наталю, де ви буквально за півроку повністю у зміненій формі брали участь у змаганні з бодібілдингом. Що вас підштовхнуло до цього, тому що ми з вами зустрічалися часто на світських заходах, і, м'яко кажучи, у вас була зайва вага. Давно смотрела на спортивних дуже мені подобалися спортивні фігури, але ніяк не могла вот прийти к цього, Хоча, в принципі, завжди заняття спортом приносили мені удовольствия. Була вот поставлена конкретно целі. А от поставила вот захотела і именно принять участие в фітнес-бікіні. Що робили ви, аби Ось таку скульптурну форму надати своєму тілу. Хтось робить для цього ін'єкції, хтось їсть спеціальні домішки до їжі, і всі це знають. Це тільки спорт і здорове питання кожні три години. Правильне питання, розсчитані білки, жири і угліводи строго по часу і строго, вот по списку. Це ж все сушка, потім за два дня там, да, или за три вообще воды нельзя пить. Тобто, це очень сложнее питання для людини психологічески, тому що починаєш человек становится злой, починає кидатися на окружаючих. Она меня даже один раз укусила, я уже думал какую-то клетку дома строить. Это. Но прошли соревнования, слава богу, все. И мама Наташа уже стала семью. Да, мама вернулась семью, и Наташа уже стала мотиватором для нашей компании. И уже у нас э, друзья, знакомые, подруги, уже тоже все пошли в зал. Э, ну, посмотрев на, на то, что ну, как бы можно достичь результата, если этого захотеть. Добре, коли мы вас побачимо на конкурсі бодібілдерів тепер. Не-не, ну я так у Киева, я как бы серьезный игрок, я сразу пойду. Кидового масштабу. Я на мир, на мир сразу. Ми навіть пропустим Європу, я сразу на мір. вот з одним кубиком. потому что я я у многих там по несколько кубиков, Я один такой, один, один кубик, но, на большой і сразу на мір. Скільки зайвих кілограмів ви скинули? Два года назад, коли я прийшла в зал, і моя сорівновательна форма на момент сорівнувань 10 кілограмів. Коли Наталя правильно харчувалася, їла кожні три години щодня, тренувалася. Ви я так розумію, були тим розхолоджуючим елементом, який постійно їв все. Постійно на ніч запіканки я кожен день дім діла. у мене люблять сладке, як всі діти, шоколадки, печені. Вони вже просто знають, що мама такої не їсть. Вони просто мам, ну хоча б понюхай. Я от понюхала. Я одна Чи Вдаються до пластичної хірургії бодібілдери. Чи має місце пластична хірургія? Десь додати, десь прибрати. Ну, тільки у дівшок страдають в першу чергу, це звісно грудь. Жінки, що займаються бодібілдингом, одразу роблять собі пластичну операцію на груди. Ви плануєте це робити? Ні, ми к цього поки не готові. Ми не готові поки. Фінансово. Да ну в цілому, в цілому нас устраивает, устраивает пока.